Слава Україні! Ми починаємо. Нарешті дочекались, відповідні служби України дібрались до парламентаря з ОПЗЖ. Відомо, що сьогодні в народного депутата забороненої партії ОПЗЖ Нестора Шуфрича Служба безпеки України провела обшуки. Зазначається, що у Шуфрича знайшли ордени з георгіївськими стрічками, кітелі та герби Російської імперії, а також документи, що пов'язані з країною-агресоркою. Плюс СБУ знайшли ще документ із схемою автономії для Донецької та Луганської областей. У нього вдома зберігалася концепція з його підписом та підписом Медведчука. Документ передбачає перейменування цих областей в так звані краї, широкі права, можливість самостійного проведення виборів, формування окремого уряду та парламенту. Зокрема, цей документ пропонує надати повну свободу дій для забезпечення економічної самостійності національних потреб, розв'язання гуманітарних питань у сфері освіти, мови та культури. Місцева влада могла б самостійно організувати референдум, а також узгоджувати звільнення прокурора, голів МВС та СБУ. Також окремо в документі вказали можливість забезпечувати функціонування державних та національних мов краю. Очевидно, що мова йде про російську мову. В кожному з країв нібито мали призначити представника президента, який би слідкував за дотриманням Конституції, проте для ухвалення відповідної концепції уряд мав би змінити законодавство. Під документом, датованим липнем 2014 року, стоять підписи зрадника Віктора Медведчука та самого Нестора Шуфрича. Наразі народному депутату України Нестору Шуфричу повідомили про підозру у державній зраді. Зібрано доказову базу про його антиукраїнську діяльність. Зазначається, що представник депутатської групи «Платформа за життя і мир» Нестор Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента ФСБ, завдання якого координація російської агентури в Україні. Нагадаємо, що Сівкович втік до Москви у 2014 році і створив кротоферму для підривної діяльності проти нашої держави. Саме він керував колишнього начальника управління СБУ ВРК Крим Олега Кулініча, якого підозрюють у державній зраді і якого затримав особисто голова Служби безпеки Василь Малюк. Відомо, що Шуфрич за завданням Сівковича виступав на телеканалах України та Росії. Основною метою було підірвати діяльність в інформаційній сфері. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія і що українці та росіяни нібито один народ. Таким чином Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві. Зазначимо, що навіть до повномасштабного вторгнення РФ Шуфрич не приховував проросійських поглядів, заперечував агресію, що тривала з 2014 року, і час від часу називав її нібито громадянською війною. Це війна між українцями, це конфлікт між українцями. Ми весь час чуємо про присутність російських військових. Ми 4 роки воюємо, де полонені російські солдати, де загиблі російські солдати. Регулярних російських військ на Донбасі немає, казав Нестор Шуфрич. Поки СБУ ловлять зрадників та інших, які причетні до дестабілізації ситуації в Україні, Офіс генпрокурора заявив, що проситиме запобіжний захід у вигляді арешту. Додамо, запобіжний захід обиратиме Печерський районний суд Києва. Зазначимо, що для підозрюваних у державній зраді запобіжний захід у вигляді арешту не передбачає альтернативи у вигляді застави.
Попри все, наразі Шуфрич залишається на посаді народного депутата, який отримує державні кошти платників податків та є головою комітету Верховної Ради. Сподіваємось, що після цієї бази доказів депутат врешті-решт складе мандат та отримає відповідне покарання за скоєне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.